14 жовтня Свята Православна Церква відзначає Покрову Пресвятої Богородиці. Свято, яке напряму пов'язане з Україною, адже 11 століть тому під час облоги Константинополя київським князем Аскольдом і відбулося це чудо. Візантійці, охоплені страхом, ревно зносили молитву до Богородиці, яка з'явилась в небі і огорнула вірних своїм омофором. Саме після цього враження Аскольд зі своїми дружинниками і прийняв християнство.
Покрова є одним із найшанованіших свят в Україні. Вона була заступницею козацтва. Своїми молитвами Пресвята Богородиця покриває нас від зла і допомагає йти до спасіння. З нагоди цього свята відбулося богослужіння, яке очолив настоятель університетського храму Трьох Святителів протоієрей Микола Щербань у співслужінні протоієрея Миколи Лагодича та священника Богдана Сливки.
І ось що зробили візантійці, що зробили жителі Константинополя. Вони не лише уповали на масштабні свої фортифікаційні споруди, вони уповали на своє військо. Але перш за все вони уповали на милість Божу. І вночі, в ніч проти цього дня, зібралися у Влахернському храмі і молилися. І от одному чоловікові, який був, напевно, для своїх сучасників диваком, який був вельми дивакуватим, його так і називали юродивий Христа ради, його звали Андрій, зі своїм молодшим учнем, якого звали Єпіфанієм.
І ось він бачить неймовірне видіння, що Божа Матір стоїть і молиться разом з ним, сонмом усіх святих. Божа Матір долучилася до молитви людей щирих прохання про допомогу і порятунок. Мало того, він бачить, що Божа Матір скорбить, сумує за цим засмученим людом. І вона скидає з голови свій платок, хустку. І на дві руки покладає її і простирає над цим народом, який молиться. Покриває цей народ, який молиться, своєю хустиною, своїм покровом. Візантійці у цій битві здобувають перемогу. І в знак подяки за це визволення чудесне, яке вони завдячували саме покрову Божої Матері, вони встановили 1 жовтня за старим стилем ось це святкування. Ми просимо Божу Матір не позбавляти нас цього покрову. Ми просимо її, цю небесну заступницю, помолитися за нас усіх разом і за кожного зокрема. Бо всіх нас разом є спільні біди, але й в кожного з нас є свої маленькі труднощі і скорботи. І нині ми по-особливому просимо заступити, покрити і охоронити нас. Нехай всемилостивий Господь за молитвами Його Пречистої Матері допоможе нам постійно перебувати під її божественним покровом. Нехай під цим божественним покровом ми будемо охоронені від усяких бід і усілякого зла. Нехай покров Божої Матері покриє всіх нас разом і кожного зокрема. Амінь. Вітаю вас, возлюблені в Христі, із цим святом. Нехай Господь береже і помилує всіх нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Радуйся, стовпи непохитної церкви Христової, радуйся, держави нерушима стіно. Радуйся, бо через тебе досягаються перемоги. Радуйся, бо через тебе падають вороги. Радуйся, тіла мого зцілення, радуйся, душі моєї спасіння. Радуйся, невісто неневісная.